Друзі, а ви знали, що одна неякісна пломба може привести до повної катастрофи в роті? Мене звати Юрій Гринюка, я лікар-пародонтолог. Зараз я вам все детально поясню. Дивіться, якщо пломба якісна, вона має бути виконана в певних умовах. У нас мають бути гарні, здорові, щільні ясна. І щоб зробити класну пломбу, мусить бути ізоляція. Як правило, лікар вдіває такий платочок для того, щоб не підтікала слина. Це перший момент. Другий момент, у нас пломба має бути анатомічна. Вона має мати свої бугри і вона має мати щільні контакти справа і зліва між зубами. Якщо цих контактів у нас немає, то у вас буде постійно туди лізти їжа, їжа буде перегнивати, киснути, гнити, бродити. Оця вся інфекція спуститься вниз, відбудеться запалення ваших ясен, запалення перейде на кісткову тканину, розвинеться пародонтит, і ви через цю пломбу втратите свого зуба не завтра, не через місяць, але через років 5, швидше за все. Інший момент, якщо вона не анатомічна, наша зубощелепова система працює неправильно. Ваш суглоб для того, щоб відкритися і закритися і почати пережовувати їжу, буде постійно через нього переступати. Як наслідок, він буде її притирати іншими зубами, але разом з тою поверхнею пломби будуть стиратися ваші інші зуби. Тобто, якщо у вас щось є з оцих всіх перелічених моментів, у вас чутливість після пломбування, у вас застрягає їжа, у вас появився запах, або вам незручно жувати, її потрібно або замінити, або відкоригувати.